Довгоочікувана звістка покінчить з невизначеністю. Не належить безтурботно ставитись до майбутнього, розраховуючи на те, що воно саме про себе подбає. Завершується один цикл внутрішнього розвитку та починається наступний. Рішення, які ви зараз прийматимете, матимуть довгострокове значення. Особливо не бажано залишати на майбутнє борги у найширшому значенні. Здоров'я. Найближчим часом ви будете особливо сприйнятливими до емоційних всплесків зовні або від інших людей. Майте це на увазі, якщо плануєте користуватися послугами альтернативної медицини. Несподіванки має бути приємна дружня вечірка без будь-яких неприємних наслідків, особисті відносини. Виявіть підвищену проникливість та бажання зрозуміти партнера, і це надасть вашим відносинам нового імпульсу. Мотивація тижня. Досвідчена людина щиро служить людяності. Не заради власного умиротворення, а в ім'я примноження добра і людської духовності. Поради тижня. Єдине, що ви можете контролювати, це свої дії у відповідь стосовно того, що несе вам доля. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, зеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!